Сьогодні готую солону скумбрію. Беру дві скумбрії, попередньо я їх розморозила, вони вже без голов і очищені від нутрощів. Нарізаю рибу на невеликі шматочки приблизно по 2-3 см завтовшки. Хвости прибираю. Нарізаю пів лимона невеликими шматочками довільної форми. Цибулю нарізаю півкільцями. Все складаю в скляний лоток. На дно викладаю шар цибулі, далі додаю шматочки лимона, а потім викладаю нарізану скумбрію. Так чергую шари до самого верху. Готую маринад. В ковш додаю сіль, цукор, зерна коріандру, гірчиці, перець чорний горошок, олію, лавровий лист, оцет, кетчуп, воду. Все перемішую і ставлю на вогонь. Доводжу до кипіння і прокип'ячую приблизно 3 хвилини. Готовим маринадом заливаю скумбрію, накриваю лоток кришкою і відправляю в холодильник на 24 години. Рибу можна їсти і раніше, але найкраще вона смакує після повного маринування. Смачного! Підписуйтесь на мій канал.